Тарифи на житлово-комунальні послуги зросли по всій Україні. З першого квітня збільшилась плата за газ та електроенергію. В зв'язку з цим комунальне підприємство «Тростянець Комунсервіс» було змушене винести питання зміни тарифів за водовідведення та водопостачання на розгляд виконавчого комітету.
В нашій країні різко здорожчали за останні три місяці ціни на бензин, ціни на електроенергію, запасні частини. І сьогодні підприємство наше Комунсервіс фактично стоїть на межі, ну, скажімо так, розорення, якщо ми далі будемо по старим тарифам працювати. В чому суть? Суть питання в наступному, я зверну увагу вашу таким чином. Сьогодні діючий тариф на воду складає, ну, повна собівартість послуг, яка, яка закладена у тарифі на воду, складає тисячу, один мільйон вісім, вісім тисяч гривень. Це е, за рік надається послуг на по водопостачанню. Собівартість їхня, ще я підкреслюю, один мільйон. Реальна собівартість, яка тратиться підприємством на постачання цієї ж кількості води, один мільйон чотириста двадцять дві тисячі гривень п'ятдесят сім копійок. Тобто підприємство, по суті, за год несе збитків чотириста тисяч гривень на невідповідному рівні відшкодування в тарифі їхніх видатків по водопостачанню. По каналізації при затвердженій видатках в тарифі, тобто доходах в тарифі мільйон п'ятсот двадцять дев'ять, реально на сьогоднішній день собівартість два мільйона чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень. Тут, тобто, різниця майже сімсот тисяч гривень по водовідведенню. Отак змінилися сьогодні ціни на основні матеріали, комплектуючі, обладнання і так далі. Дивіться, зверніть увагу, в нашому тарифі, який ми останній раз піднімали з вами у дві тисячі дванадцятому році, електроенергія була закладена рубль п'ятнадцять. Зараз електроенергія рубль шістдесят сім. Її подорожчання на сорок чотири відсотки, майже сорок п'ять відсотків зросло. Бензин. В тарифі, який затверджений, десять гривень, був заложений бензин на всю автотехніку, яка це екскаватори, це машини ремонтних бригад і так далі. Зараз бензин коштує дев'ятнадцять гривень. Подорожчання дев'яносто відсотків.
Діз-, дистопливо. Заложенный в тарифе рубль, э, десять гривен десять копеек. девятнадцать девяносто сейчас. девяносто семь процентов рост. Газ. У нас деяка техніка є- на газу їздить. шість сорок було в тарифі заложено в дві тисячі дванадцятому році, вісім шістдесят п'ять зараз е, коштує газ, тридцять п'ять відсотків подорожчання. Зарплата. Мінімальна зарплата, яка заложена була в тарифі, із, із якої розчитувалася зарплата людей, одна тисяча дев'яносто чотири гривні. Зараз мінімальна зарплата в державі Україна тисяча двісті вісімнадцять гривень. На одинадцять і три десятих відсотка, е, з-, зросло. Плата за користування надрами із тринадцяти тисяч сімсот гривень зросла, е, налог цей зріс до сорока тисяч гривень. Тобто зараз треба десь доп-, дополнительно знаходити двадцять сім тисяч гривень для, е, тільки за плати за користування надрами. Це зра-, зрост ста-, склав сто дев'яносто два відсотка. Екологічний податок, який треба сплачувати підприємству, раніше був тисяча вісімсот гривень, зараз двадцять тисяч гривень. Оці складові всі вплинули, ну, впливають реально на собівартість, е, видобування води і її постачання абонентам. Ми, вважайте, от почти п'ять місяців з моменту подорожчання в цьому році ніяких заходів не вживали, маючи наші якісь там, е, внутрішні резерви. Але, якщо говорити відверто, якщо ми зараз радикальних заходів не, не, не вживемо, підприємство буде на грані, ну, скажімо так, не банкротства, но очень печальної фінансової ситуації. Говорити про якісь купівлю за-, запчастин, своєчасні виплати зарплати і всього іншого буде неможливо. Я вам приведу ще кілька прикладів, щоб було зрозуміло, особливо, е, тим людям, які будуть дивитися потім наші передачі по телебаченню і так далі. По зарплаті. Ми два роки її не піднімали, так вийшло? Три роки. Три роки. Останній тариф коли приймався точно? В червні?
В травні дві тисячі дванадцятого.
Травні дванадцятого года. Тобто травень тринадцятого, травень чотирнадцятого, травень п'ятнадцятого. Три роки ми, як м-, як могли, за рахунок енергоресурсів економії і інших заходів по підприємству воду не піднімали. По зарплаті людей. Наприклад, слесарь аварійно-відновлювальних робіт.
Я
Зарплата була посадовий оклад тисяча шістсот п'ятдесят одна гривня. Тобто на руки людина отримувала, мінусуйте, почти сорок відсотків, так?
Когда люди
Скільки приблизно?
тисяча триста.
тисяча триста? Та мен-, біль-, менше, мабуть. От людині треба було зимою, літом, осінню по дождю лізти в землю, в каналізацію, в кол-, колодці за тисячу триста гривень коштів. Наприклад, теж водій азбочки, яка викачує, е, фекалії і так далі. Вартість, е, р-, роботи раніше була в тарифі тисяча триста сорок п'ять гривень заложено.
Клубы, да?
Буде людина працювати в таких условиях чи ні?
Где работать, да?
От такі примерно, е, питання у нас сьогодні є.
Присутні довгий час вагалися, яке рішення прийняти – не збільшити тарифи, знищити підприємство. А якщо збільшити – звалити на плечі мешканців ще один тягар.
Збитки за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року склали двісті п'ятдесят одна тисяча гривень. Із них е, від надання послуг централізованого водопостачання збитки склали шістдесят чотири тисячі гривень, а від вод- централізованого водовідведення сто вісімдесят сім тисяч гривень.
Тобто, якщо умножить на год, то це буде почти мільйон.
Ну да,
Е, поясніть от для людей просто, що таке збитки. Це, ну, що, що, що це означає? Отримали збитки. На що це вплине?
це недостаток, е, дефіцит оборотних коштів. Оборотні кошти, які необхідні на придбання.
Ну, от, от якщо до конца года такі будуть дальше йти такі темп такої збитки, зб- збитковості, зможете ви заплатити зарплату людям?
Нет, конечно, ни зарплату, ни податки.
Зможете купити, зможете купити трубу для ремонту лопнутої якоїсь мережі? Мільйон немає.
Ну, нет, ничего не сможем. И кроме того ж, кредитными, кредитом пользуемся постоянно.
Тобто ви, ви, ви влізли в кредити. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви, от, е, розраховуючи ці тарифи, які ви нам пропонуєте, е, враховували якісь заходи, енергозбереження, ще щось інше? Що, що тут взагалі враховано? Якесь поліпшення, може, ви тут м, хочете купити машину Мерседес собі? Що тут заложено в тарифі? Наприклад, запчасті, м, матеріали і так далі. Що саме ви, ви плюсуєте?
Запчасти, материалы заложені на поточный ремонт. То есть капитальный ремонт ничего не заложено.
Тобто без капітального ремонту все.
Без капитального.
У вас є табличка на, на, на руках, де в табличці є, що заложено в діючому тарифі, які фактично видатки були понесені підприємством у дві тисячі чотирнадцятому році і який плановий тариф. Наприклад, якщо електроенергію на воду е, тратилося в дві тисячі чотирнадцятому році триста сім тисяч, зараз треба потратити триста двадцять чотири тисячі гривень. За, за рахунок подорожчання, так виходить?
Ну да.
Запчасті сто сімдесят дев'ять тисяч було, зараз треба тратити сто дев'яносто два. Дивіться, у нас получается, було, було шість п'ятдесят шість для, для, для населения тариф.
Ну так, двадцать пять вода.
Пропонується вісім сорок сім, если нулевая рентабельность заложить.
сто тридцать пять.
восемь сорок семь. То есть, э, если э, норматив на одну людину скільки?
четыре куба, ну если без лічильника.
чотири куба. чотири куба різниця э, рубль дев'яносто, да?
Да, рубль девяносто.
Рубль дев'яносто. На чотири куба це на одного человека треба заплатити шість рублей больше.
семь шестьдесят.
семь рублей в месяц. С одного человека.
Ну, восемь.
Если, ну, восемь. Если в семье живе три человека, то восемь на три,
двадцать два восемьдесят.
двадцать четыре гривни, ну, примерно
Це если без лічильника. З лічильником менше получается все равно. четыре куба десь два з половиною получается в среднем.
два и пять в среднем, да, получается, по счетчику.
Да. Да, да.
То есть, в принципе, це п'ятнадцять гривень э, сім'ї увеличение пла- платежа. Но з іншого боку, е, ну, давайте ми, ми повинні розуміти, е, реальні видатки сьогодні підприємства такі, які вони показали.
Причем тут не заложено, насосы есть тут, а купівля насосів?
Ні, там ремонт тариф.
Купівля шин є?
Ні.
Купівля якогось нового обладнання?
Ні.
Нема нічого. Тобто тільки, рем...
Нульова, нульова рентабельність.
тільки ре- ремонтні роботи і все, так?
Да, да, поточно.
Спе... Якась, якась спецодежда, там ще щось.
Ну, спецодежда есть.
Є, есть, да, положено?
Да, да. Спец... Спецхарчування есть.
Що не зробиш, життя.
Тенденция увеличения потребителей воды.
Население пока наше, к сожалению, платить за э, улучшение своих бытовых условий не готово. Просто думають, що лучше в колодце, лучше самому. Ну, и у некоторых есть свои скважины, в принципе, понабивані, і вони просто не хотят пока. Некоторые ждут, поки хай, хай е, водозабор запрацює, а там подивимося, яке там качество води і все остальное. Бо поки не хочеться вкладувати свої деньги, поки не, не побачать качество води, яка буде йти із скважины. То есть тут есть э, объективные и субъективные обстоятельства по поводу увеличения абонентов. Тем не менее, мы эту работу будем проводить. На цей год у нас заложено двести тысяч гривен в почте есть э, на продолжение будівництва водогона. Но, но наша задача идти в центр города. В центр города для того, чтобы дать возможность э, коммунальным абонентам, садикам, школам иметь качественную воду. Самое главное, не хочет частное население, но это их право иметь централизованный водогон, чи ходить до, ходить до колодца, чи бить свою скважину и так далее. По поводу, мы рассчитывали, что будут абонентами лесоопытная станция. Пока вопрос завис в плане передачи їхньої скважины, їхнього водозабора на баланс города и передачу в коммунсервис. Пока этот вопрос уже полгода не решается, і коли решится, не, не, невідомо. Трошки вони ставлять зростання
На три відсотки.
кількості продажі води. Якщо раніше було сто дев'яносто шість тисяч кубов, сейчас ставлять вони двісті одна з половиною тисяч кубов. То есть на п'ять п'ятсот тисяч кубов реалізацію ставить більше за, за рахунок того, що приєднався до них Сімзаводський населений пункт, так, ну, от, е, мікрорайон, вернее, населений пункт. Вот, така, така ситуація.
Коломій, Коломій.
А, Коломій, Коломійця, два, два, два дома. То есть вот это вот п'ять тисяч е, кубов обраховано, що ці абоненти споживуть, які додавалися. В принципі, більше якихось глобальних, серйозних змінень не буде. Но учитывайте то, що немає, як сказала представник комунсервіса, немає денег вообще на е, придбання нового обмінного фонду. Насоси, ви ж понимаете, год отработав, год-два, и практически уже ему надо выбрасывать. Сколько сейчас стоит насос, Андрей?
Ну, если советское производство, около двенадцати тысяч, в зависимости от модификации. А если более-менее якийсь иностранный, то от э, тридцати тысяч гривен по сегодняшнему.
А куда вам нужно менять насосное оборудование?
Ну, ці об'єкти, які ми надбали, це е, Шевченка сто двадцять водозабор і е, Сімзавода, він в такому же состоянии, там надо все менять.
Всем завод.
І насос, обладнання, все на світі, розводну мережу. Если мы
А скажіть, ми, ви промили скважину на заводі, втору скважину промили, э, насос там поставлен или, или нет?
не, не поставим, в том числе тоже подавать надо, да.
Тоже надо куплять, да, чтобы была аварийная скважина рабочая.
У нас немає його, да. Да. Сейчас дело в том, что тенденция такая, что если у нас есть обменный фонд, то считай, можно посчитать, что один насос на две-три скважины. То есть э, полноценного обменного фонда немає. Если на цій скважині виходить насос, ми його ставимо, то на другу вже у нас, в принципі, немає. Ремонту нічого. І хочеться зауважити, що обмінний фонд на сімдесят відсотків це ремонтні насоси, це не нові устаткування. То есть гарантію, если даже я його поміняю, то він робити буде, не буде, це у нього срок годності.
А скажите, пожалуйста, количество порывов уменьшается, увеличивается?
Ну, на, на данном этапе у нас уменьшилось по воді, по каналізації, наоборот, увеличилось, по напорному коллектору проблема.
Лопается.
Да, да. Ну, це осіннє-весеннє движення грунта в основному іде. От, а так як там е, іде чеканка, все везде сборний напорник, так, є проблеми там. А по воді більш-менее. Ну, це не значить, що їх немає, я вам скажу.
Перед постановкой насоса в скважину стенда нет у вас, но
Ну, дело в том, що стенд є, якщо насос, який нам не підходить, ми е, обращаємося до Ж Д Водяники, у них є стенд іспитувати, обов'язково він іспитується. І якщо це насос іде з ремонту заводу, то паспорт на нього і гарантія теж є. В основному це Херсонський механічний завод нам ремонтує і Бердянський. Ми з ними співробітничаємо. Ну, альтернативи немає. От. І дело в том, що ми і так виходимо з ситуації, якщо це помпова часть насоса не электрическая, то мы, в принципе, своими силами її ремонтуємо. Заказываем только запчасти, робимо самі. То есть значно дешевше. Да.
Если мы поднимем тариф, сколько будет получать вот, э, ремонтник на ремгруппу, який ремонтує, слесарь?
Ну, тисяча шістсот гривень.
Буде получать. Це нарахування.
Ні, це на чисто на руку, да.
На руки. На руки тисячу шістсот получать. Зрозуміло.
Средний потребитель платит за воду в месяц? За водовідведення. Средний. десять, двадцать, девяносто гривен.
Ну, десь сорок п'ять гривень.
сорок пять гривен.
Да.
И увеличивается на двадцать, то есть будет шестьдесят, да?
Да.
Виходу нема.
Е, Через десять дней е, не виїдуть вже ні бочки, нічого, у нас просто не буде бензину даже купити.
И вопрос зарплаты стал.
Вопрос зарплаты даже не стоїть.
А що люди кажуть, які працюють на той рівень зарплати, яка зараз?
Ну, кажуть, дело в том, что у нас э, с каждым годом э, количество объектов добавляется, устаткування, получается, у нас все зношенное, вынуждены мы, в принципе, э, если взять в відсотковому соотношении, то процентов девяносто мы занимаемся устранением аварийных ситуаций, то ну, что людям сказать, если він все время то у люке, то у яме, соответственно, требують гідну заработную плату.
Пропозиція.
Юрий Анатольевич, по сравнению с тем, что сделали с газом, это мелочь.
Да.
Причем обоснованно все. Поэтому надо
Електроенергія.
Ні, ну ви знаєте, ні, ну ми ж просто йшли для того, ми говорили людям, що ми зробимо все, щоб не повишати тарифи.
соглашаться и все.
Ми не раз це казали, ми три роки держали це все.
Ну,
І підприємство перейшло на серйозні енергозберігаючі заходи. Но те, що зараз зроблено реально, ви ж пойміть, що зараз, допустим, ну все, починаючи від контори їхньої, їй нужно теж опалювати зимою. Ціна подорожала, бензин подорожав, запчасти подорожали.
Нема виходу, тому що будь-яке підвищення зараз виробництва, воно
Нема.
Пояснюємо
все одно роптання визове.
і збільшуємо по-любому.
Тут хоч так, хоч так підвищують, все одно. А, підвищили, все. А не підвищити ми не можемо. Так що давайте затвердимо те, що є, з нульовою рентабельністю.
Автоматически підвищення.
Пропозиція э, для населения ноль рентабельности, то есть имеется на увазі с населения прибыль ніякого підприємства, щоб не, не зарабатывало. З бізнес-суб'єктів, з бюджету, там вже інше питання, тому що треба ремонтуватися і так далі. А скільки взагалі буде рентабельності, ви враховували приблизно, зможете ви заробити?
Середня по кругу.
Як казала, наче
дванадцять десь відсотків в середньому.
В відсотках? Скільки це в денежному выражении? двісті тисяч?
Так буде, звісно, да.
І все ж, поміркувавши, члени виконкому вирішили збільшити тарифи на воду. Для населення при нульовій рентабельності для підприємства до восьми гривень сорока семи копійок. Для бюджетних установ при п'ятнадцяти відсотках рентабельності до дев'яти гривень сімдесяти чотирьох копійок. Для інших при тридцяти відсотках рентабельності до одинадцяти гривень одної копійки. Тарифи на каналізацію також були змінені. Тепер для населення вони будуть коштувати тринадцять гривень тридцять вісім копійок. Для бюджетних установ п'ятнадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Для інших установ та організацій і підприємств сімнадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Якщо порівняти нові тарифи на воду з іншими містами Сумської області, то виявляється, що їх зростання не настільки велике, як в інших містах. Наприклад, Ромни. За куб використаної води для населення сплачують дев'ять гривень дванадцять копійок, а Путивль взагалі десять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Звісно, є менші тарифи.
Хоч би в тій же самій Ахтирці шість гривень сорок дев'ять копійок. Однак не будемо забувати, що кількість абонентів там більша, та і ландшафт рівніший. Ще одним з цікавих питань, яке виносилось цього дня на розгляд членів виконавчого комітету, було питання стосовно затвердження складу офіційної делегації для візиту до міст Польщі Богухвала та Кожухов. Як зазначив міський голова, присутність делегації голови районної державної адміністрації та начальника внутрішніх справ викликана рядом причин.
Чому ми веземо, пропонуємо повезти і Назаренка, і Голубничого. Богухвала буде на цей день міста показувати нам, покаже зроблений, відремонтований, відкритий буквально кілька місяців тому будівлю муніципальної поліції, яка була поряд, сусіднє здання стояло не відремонтоване, вони її за кошти проєкту ЄСовського відремонтували. І наша задача, щоб наш начальник міліції ознайомився з тим, яким чином функціонує муніципальна міліція, в чому її відмінності і співпраця з державною міліцією, як, як отлажено відеонаблюдення і все остальне, то есть повністю ця, ну, тема, ми хочемо в суботу подивитися це питання, щоб, ну, в этот самий. І задача, ми говорили і в обладміністрації по цьому питанню, в облраді, для Назаренка Дмитра Юрійовича, желательно його теж взяти з собою. Зараз йде процес об'єднання громад, який проводить, проводиться при, скажімо так, безпосередній участі обласної адміністрації і районної адміністрації. У нас дуже багато виникає спекуляцій деяких сільських голів, які розказують, що от в Польщі там трошки не так і все остальне. От ми були, Буймер сказав, я був в дев'яносто восьмому году, от там було все погано і тому подобне. То для таких аргументів треба, щоб голова адміністрації, який, ну, це процес цей, як кажуть, над ним, над, над цим процесом знаходиться, щоб він володів конкретною інформацією, що робиться в селі віддаленому, в якому є дорога, школа, детский садик, там, стадіон і так далі. І Богухвала примір, дуже прекрасний примір, який може показати, хто був там, знає, що там і в віддаленому селі, і футбольні команди, і пожарні дружини, і все це працює. І там немає сільської ради, і нічого страшного з селом не случилося. Бо розказують, що школи закриються, і вон там Зоріна розказує причини, що школи позакриваються, і все, все село зникне. Ну, в общем, глупості. Поэтому от ми довго спілкувалися, е, стоя брати депутатів, ще когось. Я думаю, що це такий оптимальний состав, який би мав і представницькі функції, виконав би свої, ну, виступив на цих е, е, торжествах, скажімо так, присвячених Дню города, і виконав би е, певну, певні функції, пов'язані з передачі опиту від Польщі до України, оскільки польський опит покладений в основу реформи місцевого самоврядування в Україні. Отака така примірна ситуація. І я зразу скажу, що орієнтовно на червень місяць ми будемо просити поляків сформувати делегацію В составе восьми осіб, в, в составе коммунальщиков и э, в тому числі членів э, виконкому і депутатів міської ради. То есть восемь чоловік в червні ориентировочно десь там числа двадцятого ми будемо орієнтуватися, кого туди повести, но вже конкретно по конкретним питанням роботи жилищно-коммунального хозяйства, благоустрія території, вивозу сміття, очистки стоків, е, в общем, вода, водовідведення, мусор, благоустройство, квіти і так далі, так далі, так далі. Тобто ці питання будуть вивчатися окремо. Отакі от у нас плани на такий е, ближайший е, місяць, скажімо так.
двадцять вісім питань розглядали члени виконавчого комітету під час засідання виконкому. Всі питання були досконально вивчені і розглянуті. А що стосовно прийняття рішень по ним, то виникали різні варіанти.
Не можна зібратися і нормально.